Віктору ніколи не щастило з жінками. Перший раз він одружився зовсім рано. Одразу після армії привіз наречену з села у своє містечко і думав, що буде щасливий з нею все життя. Однак надії його не справдились. Лариса, відчувши себе міською, одразу проявила свій характер. Вона знайшла друзів, любила, коли вони приходили до неї у гості, і сама намагалася якомога частіше бувати у них. Бувало й таке, що вона поверталася додому після Віктора, який працював на будівництві. «Ларисо, я нічого не маю проти того, щоб ти спілкувалася з друзями», – терпляче говорив він їй. «Але про те, що в тебе є чоловік і дім, ти теж не повинна забувати. Подивись, я повернувся з роботи, стою біля раковини, мию посуд, який залишився ще після сніданку. Це, по-твоєму, нормально? До речі, з їжі я знайшов тільки залишки з кислого борщу». «Слухай, Маринка мені стільки всього розповіла», – не вгавала дружина. Але плітки ніколи Віктора не цікавили. Помивши посуд, він поставив ганчірку і пішов у свою кімнату, зачинивши за собою двері. Так тривало ще декілька місяців, а потім Віктор подав на розлучення. Лариса ридала, запевняючи його в тому, що любить. Обіцяла, що в них все буде добре, але Віктор залишався непохитним. «Ах так?» – вигукнула жінка. «Ну так от, я бажаю тобі, щоб ти все життя прожив один. Нехай тобі трапляються найгірші жінки. Тоді ти про мене згадаєш». Передбачення жінки збулося ще кілька разів. Віктор намагався побудувати стосунки. Він мріяв про сім'ю, про дітей, хотів, щоб з роботи його зустрічала кохана дружина, пара діточок, але завжди щось не складалося. Про Ларису він і не згадував, а значить, і не шкодував про розлучення з нею. Одного разу у їдальню будівельної компанії, де працював Віктор, прийшов новий кухар. Це була молоденька, приваблива жінка, якій ще не було й 30 років. Самому Вікторові вже було за 40, і він зовсім не думав про те, що в нього ще є шанс на сім'ю. І час від часу, з'являючись у їдальні, Віктор дивився на новеньку кухарку. Помічав, яка ж вона гарна.
І він думав, мабуть, її чоловікові дуже пощастило з такою дружиною. Однак він ніколи не намагався з нею поговорити. Завжди тільки коротко вітався при зустрічі. Він знав тільки те, що її звуть Валя, а все інше було для нього неважливим. Якось ввечері, повертаючись додому, Віктор побачив знайому фігуру, яка стояла на зупинці. Він одразу впізнав – це була Валя. А поруч з нею була дівчинка. Падав дощ. На місто швидко опускалися сутінки. І Віктор просто не зміг проїхати повз жінки, тим паче, що вона стояла з дитиною. «Здрастуйте, Валю», – сказав він, зупиняючи машину і виходячи з нею. «А ви куди так прямуєте? Ви ризикуєте промокнути і захворіти, до того ж ви з дитиною». «Ой, Вікторе, спасибі вам велике», – кивнула Валя. «Давайте я вас підвезу», – запропонував Віктор. Валя подякувала і попрямувала до машини. «От тільки мені незручно вам про це говорити, але ми з Катею живемо в іншому кінці міста. Там є старий гуртожиток. І якщо ви погодитесь нас туди відвезти, я вам, звичайно, заплачу». «Та які розмови?» – посміхнувся Віктор. «А платити мені не треба. Хіба що колись порцію борщу або каші трішки більше зробите. Ви дуже смачно готуєте». Валентина розсміялася і пообіцяла завтра з особливою уважністю стежити за розміром порції Віктора. Так весело розмовляючи, Віктор і Валя вирушили в дорогу. Увесь цей час її донька сиділа мовчки. Вона навіть не привіталася з ним і не подякувала людині, яка надала їм допомогу. Увесь цей час вона дивилася в вікно, не зронивши ні слова. Коли Віктор під'їхав до гуртожитку, в якому жила Валя, вона з надією подивилася на нього. «Може, зайдете, чаю вип'ємо? Я повинна ж вам якось віддячити». «Я не думаю, що ваш чоловік зрадіє моїй появі». «Мій чоловік помер багато років тому», – тихо сказала Валя. «Тепер ми живемо з донькою удвох». Віктор зніяковів і попросив пробачення. А потім квапливо попрощався з Валею і її донькою.
Валентина сумно посміхнулася йому вслід. Віктор давно їй подобався. До того ж вона знала, що він неодружений. І сьогоднішня випадкова зустріч подарувала їй надію на щастя. А от Катя, навпаки, показала себе грубою і невихованою. Навіть не глянувши на Віктора, вона розвернулася і пішла. Минуло 2 тижні. Якось до Віктора підійшов Костя, один з його найближчих друзів, і без жодних натяків запитав: «А що в тебе з цією Валентиною?» Віктор уважно подивився на друга. «Та так, ми кілька разів зустрілися. Ну, слухай, навколо скільки самотніх жінок, для чого тобі її? Тим паче у неї така доросла донька». «Та я знаю, знаю», – відповів Віктор. «До речі, не така вже вона й доросла, а характер у Катьки справді кепський. Але, я думаю, ми з нею обов'язково потоваришуємо». «Бач, ти мене зрозумій», – не поступався Костя. «Я нічого не маю проти твоєї Валі. Вона начебто жінка непогана, добра, але ось цей причіп і ці проблеми, навіщо вони тобі потрібні? Я думаю, Валентина не дозволить тобі її виховувати. І вона просто завжди буде стояти між вами. Друже, я дякую тобі за турботу, але я постараюся якось сам розібратися зі всім», – відповів Віктор товаришу. І пішов. А той дивився йому услід і хитав головою. Ще через декілька місяців Віктор і Валентина стали чоловіком і дружиною. Спочатку в них все було добре. Ось тільки Катя замкнулася в собі ще більше. Вона часто грубіянила Віктору і мамі. Валя багато разів намагалася її покарати за це. Однак Віктор все ще не залишав надії потоваришувати з дівчинкою і говорив дружині, щоб та не піддавалася на провокації доньки. «Ти ж розумієш, вона нас випробовує на міцність. У неї зараз вік такий. Крім того, не забувай, вона дитина, а ми з тобою дорослі люди. Давай будемо поводитись правильно». «Вітю, я тобі дивуюся», посміхаючись, говорила Валентина. «Як ти так все розумієш і звідки в тебе стільки життєвої мудрості?» «Валю», – віджартовувався чоловік, І тоді вони разом вмикали серіали про кохання. Віктор дуже радів за чужу сім'ю, а Валентина сміялася. Вона прекрасно знала, що за все своє життя Віктор жодного разу не дивився мелодрам. Дивлячись серіали, вона ще міцніше притискалася до чоловіка. А Каті було до сліз прикро, що мама проміняла її на якогось чужого чоловіка. А ще зрадила пам'ять про тата, який дуже сильно любив Катю. І це виводило дівчинку із себе. А ще її виводило те, що Віктор не дозволяв собі сердитися за її вчинки, а все терпів і тільки мовчки на неї дивився, як на маленьку дурну дівчинку. Поступово Катя зрозуміла, що вона його просто ненавидить, а він продовжував ставитись до неї цілком по-батьківськи. Намагався розговорити прийомну доньку, час від часу робив їй хороші подарунки, от тільки вона зовсім не вміла їх берегти. Новенький велосипед вона залишила біля магазину, і машина, яка виїжджала, розчавила. Телефон вона опустила у ванну повну води, годинник загубила. І знову Віктор не робив їй жодного зауваження, а тільки сумно зітхав. Минуло кілька років. І все-таки вони не змогли потоваришувати. До того ж, останнім часом Віктор став помічати, що в стосунках із дружиною у них з'явилася якась напруга. Вона немов приглядалася до чогось, але на питання чоловіка не відповідала. Та одного разу сталося те, що розставило все на свої місця. Якось Валі не було вдома. Вона пішла в магазин і ще не повернулась. Катя щось робила в себе в кімнаті, а Віктор дивився телевізор. Згодом Катя підійшла до Віктора і повернулась до нього спиною. «Будь ласка, застебни мені сукню, я не дістаю, а там замок заїв», – попросила вона Віктора. Віктор допоміг доньці, і вона, спритно повернувшись, обійняла його і поцілувала. «Дякую, татку». За увесь цей час, який вони жили разом, це було перше ласкаве слово, сказане Катею. І Віктор одразу розквітнув. Посмішка одразу появилась на його обличчі, а згодом у дверях він побачив свою дружину. Катя, не сказавши жодного слова, вибігла з кімнати, а Віктор і Валя сильно посварились. «Ти що, з глузду з'їхав?» – вигукнула жінка.
Ти що робиш? Їй ж тільки 13. Як ти можеш так робити? Не вгамовувалась вона. Вікторові було нелегко переконати дружину. Кілька днів вона не розмовляла з ним взагалі, а потім все-таки вислухала його, адже він ставиться до Каті як до доньки, не більше. А ще через тиждень трапилась справжня катастрофа. Віктор захворів і залишився вдома. Він взагалі хворів дуже рідко, але погано переносив навіть звичайнісіньку застуду. Напившись пігулок і стомлений температурою та поганим самопочуттям, чоловік заснув міцно-міцно. Розбудив його крик дружини. Він спросоння не міг зрозуміти, що коїться. А раптом він побачив на місці Валі Катю, котра натягувала на себе ковдру. Приголомшений чоловік схопився, намагаючись пояснити дружині, що він ні в чому не винен. А вона, ридаючи, накинулась на нього з кулаками. Потім подзвонила в поліцію. Ніхто в компанії не вірив, що Віктор на таке здатний. Але більше за всіх переживав його друг Костя. Він і ще декілька друзів Віктора були на суді. Вікторові дали 4 роки. Валентина не хотіла навіть дивитися в сторону чоловіка, і коли його виводили із зали суду, вона відвернулася. А Катя тим часом припала до маминого плеча, ховаючи від усіх задоволені посмішку. Одразу після суду Валентина і Катя поїхали з міста. Ніхто не знав, де ж вони поділись і куди поїхали далі. А Віктор таки відсидів свій термін. Від дзвінка до дзвінка. Коли ж вийшов на свободу, друзі його не впізнали. Він схуд, виглядав набагато старшим за свої роки. Вітю! Його обступили його три найвірніші товариші. Вони на машині подолали великий шлях до зони, де Віктор відбував незаслужене покарання. Хлопці, я вижив там тільки завдяки вам, тремтячим голосом вимовив Віктор. Справді, вони його дуже підтримували всі ці роки. Писали, розповідали новини, надсилали передачі і навіть декілька разів приїжджали, намагаючись з ним побачитись, але їм цього не дозволили.
І йому було якось ніяково повертатись в компанію, адже він розумів, що він насправді не винен, але він боявся насмішок і поглядів друзів. Він знав, що йому цього не уникнути, адже не всі були налаштовані так, як його друзі. Якщо вже й рідна дружина йому не повірила, то що говорити про інших? Олександр допоміг йому знайти роботу сторожем на складі, який належав його родичу. І Віктор був цілком задоволений. Він дуже хотів пожити в тишині, нікого не бачити. Але друзів він цінував особливо. Щоразу на вихідних вони збиралися в барі або виїжджали на риболовлю. Минуло кілька років. Одного разу вранці Віктор повертався додому з нічної зміни і побачив біля свого під'їзду молоду жінку. Побачивши його, вона піднялася і зробила крок до нього. Вікторе Іллічу, я чекала на вас, я прийшла. Ну ви розумієте, я хочу попросити вас пробачення за все. Не треба, Катю, відповів він, пізнавши свою прийомну доньку. Що вже тепер? Що, як далі? Розумієте, мама в лікарні, вона помирає, їй залишились лічені дні. Це я в усьому винна. Віктор втомлено опустився на лаву біля під'їзду. Катя присіла поруч. Розумієте, я тоді наче з глузду з'їхала, я ревнувала вас до неї, істерику влаштовувала. І навіть коли вона сказала, що чекає від вас дитину, я пригрозила, що зроблю щось із собою. Тоді мама розплакалась, а потім наступного дня ввечері вона повернулася додому і сказала, що дитини не буде. Ви про це так і не дізнались, а мама ще довго плакала, приховуючи від вас сльози. Слухаючи Катю, Віктор навіть не знав, що думати. Я не хотіла, щоб вас посадили. Чесно, я думала, що все обійдеться, а вийшло все по-іншому. Після суду мама потрапила в лікарню. Виявилось, що вона знову чекає на дитину. Але у неї трапився викидень, мабуть, через хвилювання. А потім у неї виявили онкологію. Видно, щось було порушено абортом. Хвороба розвивається дуже швидко, і Катя розплакалась. Останні роки ми з мамою жили удвох. Я вийшла заміж, а тепер мама помирає. І вона попросила вас розшукати та привезти до неї. Вона також хоче попросити у вас пробачення.
Віктор встав і мовчки попрямував до під'їзду. Катя кинулась за ним, але двері вже зачинились. Так вона там і залишилась. Віктор ішов, нічого не бачачи. Він ледь дійшов до дивану, а потім впав на нього і гірко почав плакати. Згодом у палаті, де лежала Валентина, відчинилися двері. На порозі стояв Віктор. Вона одразу впізнала його, і навіть по запалих щоках. По його щоках котилися великі сльози. «Вітю, прости мене», – прошепотіла вона. Він сів поруч, стискаючи її долоню у своїх руках і притискаючись до її губ. Валентина намагалася щось сказати, сльози душили її. Так вони провели разом майже годину. Віктор немов впав у забуття. Прийшовши до тями, він побачив, що очі Валентини заплющені. Він випустив її руку, а вона безвольно впала на ліжко. «Валечко!» – прошепотів убитий горем чоловік. На похороні Віктор не відходив від труни дружини. Все, що потрібно було, організували Катя та її чоловік. А Віктор просто стояв завмерши, як статуя. Коли ж вінки прикрасили пагорб, Катя підійшла до нього. «Тату, підеш з нами?» – тихо сказала вона. Він глянув на неї, сумно посміхнувся і, зігнувшись, пішов.